Фармадол таблетки від головного болю.
Копійка гривню береже. Цей сталий вираз українців сьогодні хіба що веселить. Зі зростанням цін монети дрібних номіналів лише обтяжували гаманці та кишені. Чимало людей навіть зітхнули з полегшенням, коли монети номіналом одна, дві, п'ять та двадцять п'ять копійок вийшли з обігу. Мовляв, це полегшило готівкові розрахунки в магазинах та на базарах. Станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року на руках в українців перебувало сім і два мільярда штук монет, які перестали бути платіжним засобом. Та чи знали ви, що цей дріб'язок досі не втратив у номінальній ціні? Тобто ці копійки цілком реально обміняти на реальні гроші. Щоправда, в ен бе у застерігають, охочим здійснити такий обмін потрібно поквапитись. Через війну Національний банк продовжив обмін старих монет на рік, і термін добіжить кінця тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Йдеться на сторінці Нацбанку у Фейсбук. Обмінювати старі копійки на монети та банкноти всіх номіналів, які перебувають в обігу, можна безкоштовно та без обмежень у підрозділах ен бе у та в низці уповноважених банків – Ощадбанку, Райфайзенбанку, Приватбанку та ПУМБ, і у сумах кратних десяти копійкам. Тобто, якщо ви принесете до банку старих копійок на суму, скажімо, десять гривень двадцять п'ять копійок, то отримаєте дійсними грошима десять гривень і двадцять копійок.